Добрий день, починаємо урок геометрії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – кути, утворені при перетині двох прямих січною. Ознаки паралельності прямих. Звертаю вашу увагу, що ось ці ознаки паралельності прямих ми будемо використовувати дуже часто у старших класах при розв'язуванні задач. Тому ваша задача зараз дуже добре вивчити цю тему, да? Щоб потім в одинадцятому класі ви не витрачали час на те, щоб повторювати цю тему. Да? Звісно, ми будемо використовувати і в восьмому, і в дев'ятому, і в десятому, да? Але в одинадцятому, коли будемо готуватися до З Н О, найчастіше будемо користуватися цією темою. Отже, починаємо працювати. Давайте зараз подивимося на дві, прям, дві прямих А і Б, і їх січну С. Скільки утворилося кутів при перетині прямих А і Б січною С? Давайте подивимося. Вісім кутів, так? Давайте зараз ви перемалюєте собі в зошит цей малюночок, так? Прямі А і Б, січна С і позначите кути точно так же, як позначені вони у мене зараз на малюночку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да? Не в будь-якому порядку, а точно як у мене. Зробили паузу, намалювали і йдемо далі. Отже, зараз будемо давати назви кутам. Внутрішні односторонні кути. Написали. Внутрішні односторонні кути, поставили двокрапочку. І будемо шукати. Подивіться. Внутрі з однієї сторони, да? Внутрішні односторонні. Тобто, подивіться, це будуть які кути? три, чотири, п'ять і шість. Да? Але ми їх називаємо парами, бо вони з однієї сторони. Подивіться, беремо кут чотири, він внутрі, да? Який ще кут у нас? п'ять з цієї самої сторони. Да? Беремо, дивимося на січну, зелена лінія, да? Дивимося по одну сторону від неї кути чотири, п'ять внутрі, по іншу три, шість. Отже, внутрішні односторонні будуть чотири і п'ять, це одна пара, три і шість – це друга пара. Це дуже важливо, да? Не чотири, шість, а внутрішні односторонні. Отже, пара чотири і п'ять і пара три і шість. Записали. Внутрішні односторонні, запам'ятали. Далі, внутрішні різносторонні, да? Внутрі, але з різних сторін. чотири, подивіться, внутрі, а з, різ... з, дру... з іншої сторони у нас буде шість, да? чотири і шість. Називаються внутрішні різносторонні. три і п'ять. Теж внутрішні різносторонні. чотири і шість, три і п'ять. Йдемо далі. Відповідні кути. Подивіться, кут один Відповідний йому кут п'ять. Як їх знайти? Подивіться, вони якби зверху йдуть, да? Над прямою А, над прямою Б. Тобто один і п'ять. І ще що ми бачимо? два і шість з іншої сторони, да, від січної, але над прямою А кут два, над прямою Б кут шість. Називаються відповідні. Але і ще є відповідні кути, подивіться, які знаходяться під, да, прямими. Це кут чотири і кут вісім, кут три і кут сім. Записали. Зробіть паузу, якщо не встигаєте, і допишіть. Отже, ми зараз з вами вивчили внутрішні односторонні кути, внутрішні різносторонні кути і відповідні. Ці назви треба знати, діти. Як же встановити, чи є дві прямі паралельними? Давайте зараз сформулюємо означення паралельних прямих. Пригадали його? Дві прямі на площині називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Пряма є нескінченною в обидві сторони. Чи можемо ми, використовуючи означення паралельних прямих, встановити, чи є дві прямі паралельними? Щоб це встановити, нам потрібно їх продовжувати до нескінченності. А це, звісно, не завжди можливо, да? Що таке ознака, діти? Це теорема, що вказує умови, при виконанні яких можна стверджувати про певні властивості фігур, чи належать їх до певного класу. Ідемо далі. Отже, ми зараз з вами вивчимо першу ознаку паралельності прямих. Як вона звучить? Якщо при перетині двох прямих третьою сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Давайте розбирати. Якщо при перетині двох прямих третьою. Якщо у нас зараз дві прямі А і Б перетинаються третьою прямою С, то як нам переконатися, що А і Б паралельні? Перевіряємо внутрішні односторонні кути, перевіряємо їх суму. Якщо кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят, то ці прямі паралельні. Внутрішні односторонні. Пригадуємо, да? Які це в нас кути, дивимося на попередній малюночок. Отже, вивчили першу ознаку, да? Що у нас сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят. Переходимо до наслідків цієї ознаки. Перший наслідок. Дві прямі паралельні, якщо внутрішні різносторонні кути рівні. Подивіться, кут один дорівнює куту два. Якщо буде сказано, що ці кути рівні, то ми знаємо, що прямі паралельні. Ідемо далі.
Другий наслідок. Дві прямі паралельні, якщо відповідні кути рівні. Подивіться зараз на кути. Пригадуємо, які це відповідні над прямою або під прямою. Да? Їх багато у нас їх відповідних. Отже, якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. І третій наслідок. Дві прямі паралельні, якщо вони перпендикулярні до третьої прямої. І ще раз. Дві прямі паралельні, якщо вони перпендикулярні до третьої прямої. Да? Бачите, видно, що прямі кути у нас кут один і кут два. До речі, да? Якщо прямий кут, він дев'яносто градусів. І знову ж працює, да, що якщо сума двох внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят, то прямі паралельні. Да? Кут один дев'яносто, кут два дев'яносто, в сумі вони сто вісімдесят. Так, і давайте тепер. Да, до речі, да, дуже важливо, що кожен наслідок є окремою ознакою паралельності прямих. І давайте попрацюємо тепер. Дивитеся, робите потім паузу і розв'язуєте задачу в зошиті. Як називаються кути один і два? Давайте пригадаємо, як вони називаються. Вони внутрішні, різносторонні. На другому малюночку, як називаються кути один і два? Дивіться, один внутрішній, інший зовнішній, да? Це відповідні, пам'ятаєте, я казала, під прямою, да? Подивіться, під прямою Б і під прямою А. один і два відповідні. Третій малюночок. Дивіться, внутрі і з однієї сторони. один і два у нас зараз внутрішні односторонні кути. Йдемо далі. Усне завдання. Чи паралельні прямі А Б і С Д? Чому? Подивіться на А Б і С Д. Чому? Пригадуємо, да? Що ми розбирали наслідки, і третій наслідок був, що у нас там були перпендикулярні, да? У нас були кути прямі по дев'яносто градусів, подивіться. Тобто ми бачимо, що А, А, Б і С Д перетинаються перпендикулярною прямою Б Д, да? Тому ці прямі паралельні. Або що ми можемо сказати, що кут А Б Д і кут С Д, і хай тут буде буквочка А, да? Буквочка хай Є, що це у нас буде? Вони дорівнюють по дев'яносто градусів, і вони відповідні, да? Відповідні кути рівні. Так теж можемо довести, що ці прямі паралельні. Йдемо далі. Завдання виконуємо письмово. На рисунку позначено міри двох кутів, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д, січною С.
Обчисліть міри всіх інших кутів, що утворилися, чи паралельні прямі А і Б. Давайте розбиратися. Починаємо з самого-самого початку. Кут один, як ми можемо знайти? Пригадуємо, сума двох суміжних дорівнює сто вісімдесят. Да? Кут один і оцей кут, який дорівнює сімдесят, вони суміжні. Отже, сто вісімдесят мінус сімдесят буде сто десять. Кут один дорівнює сто десять градусів. Кут два і ось цей кут, який дорівнює сімдесят, вони вертикальні, а вертикальні кути рівні. Отже, скільки там у нас буде? Теж сімдесят. Кут один, який дорівнює у нас сто десять, да, ми знайшли, і кут три теж вертикальні, вертикальні кути рівні, отже, там буде теж сто десять. Тепер дивимося далі. Кут сто двадцять, вертикальний до нього кут п'ять дорівнює сто двадцять. Кут сто двадцять, суміжний до нього кут шість, дорівнює сума суміжних сто вісімдесят, отже, кут шість дорівнює шістдесят. Кут чотири і кут шість вертикальні, вони рівні, отже, чотири теж дорівнює шістдесят. Так, тепер давайте скажемо, чи паралельні прямі А і Б. Давайте подивимося. По-перше, да, якщо вони паралельні, то відповідні кути рівні. Наприклад, кут сімдесят і кут шість – це відповідні, вони повинні бути рівні. Да? А у нас кут шість вийшов шістдесят. Да? Отже, відразу робимо висновок, що у нас ці прямі не паралельні. Давайте перевіримо ще одну властивість. Ми казали, що кут п'ять вертикальний до кута сто двадцять, отже, вони рівні, кут п'ять дорівнює сто двадцять. Да? Пригадуємо ще ознаки, що сума двох внутрішніх, внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят. сто двадцять плюс сімдесят, ну не сто вісімдесят, да? Отже, перевірили другу, да, ознаку. Бачимо, що прямі точно не паралельні. Йдемо далі. На рисунку укажіть паралельні прямі, якщо кут один сто вісімнадцять, кут два шістдесят два, кут три шістдесят три. Давайте подивимося. Спочатку подивимося на прям-, на прямі Б і С. Якщо вони будуть паралельними, то ві-, то відповідні кути повинні бути у них рівні. Подивіться, кут два над прямою Б, кут три над прямою С, да, це наші відповідні кути. Якщо прямі паралельні, то кут два дорівнює куту три. Дивимося, кут два шістдесят два, кут три шістдесят три. Вони точно не паралельні. Далі дивимося на пряму А і пряму Б. Що можемо по ним сказати? Подивіться, пряма А і пряма Б. Ми знаємо кут один і кут два. Пригадуємо ознаки. Якщо, якщо сума двох внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят, то прямі паралельні. Кут один сто вісімнадцять, кут два шістдесят два. Додаємо, отримаємо сто вісімдесят. Отже, ознака працює, да? Отже, пряма, прямі А і Б паралельні між собою.
Так, що ми можемо ще подивитися? Порівняти пряму А і пряму С. У прямої С ми знаємо відповідний кут три. Отже, у прямої А, подивіться, ось там над кутом один буде відповідний кут. Да? Кут один у нас скільки? сто вісімнадцять. Відповідний зверху буде у нас суміжний, буде суміжний, да? Сума суміжних дорівнює у нас скільки? сто вісімдесят. Давайте зараз е, зробимо дію. Що будемо робити? сто вісімдесят віднімаємо кут один, сто вісімнадцять. Да? сто вісімдесят віднімаємо сто вісімнадцять, отримаємо шістдесят два градуси. Дивимося, кут три у нас не дорівнює, да? Кут три у нас дорівнює шістдесят три. Отже, переконалися, да, що пряма А і пряма С не паралельні. Діти, ваше домашнє завдання. Зараз я відкриваю ваш підручник, ось він. Що вам треба зробити? Подивіться, по-перше, обов'язково працювати параграф дев'ять. Подивіться, тут іще раз можна подивитися на малюночку сто вісім, да, позначені внутрішні односторонні, внутрішні одно, різносторонні та відповідні кути. Вивчити теорему і її наслідки. Наслідок один, наслідок два і наслідок три. Це дуже важливі теорема і наслідки. І ваш домашній номер, номер сто вісімдесят. На малюнку укажіть паралельні прямі, якщо малюнок перемалюйте в зошит і покажіть мені ваш розв'язок. Отже, працюйте над номером сто вісімдесят, а я чекаю на фото ваших робіт.